Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, закінчили жнива. Жнива нас не порадували. І на одному городі, там де картошка була раніше, де я вивозив курячий навоз, дуже великі валки. Попросив у товариша дискову борону, але все одно треба розкидати валки. Що я подумав? Я хотів взяти фрезу і ззаді зняти оцю кришку і попробувати на тисячу обертів, може воно розтрусе, і походити по діагоналі. Але щось така прийшла мисля оцім попробувати. Зараз я поїду, ух ти, і попробую ним, ну, чи буде толк, чи ні. Може, мені головне, щоб порозкидати. Бо на деяких ділянках я, ну, то людям пооддавав солому, там, кого хтось щось держить. На гектарі там валки вчора їздив, та їздив цим сонечком, їздив, розтрушував. Ну, не дуже вийшло, бо йшли дощі, і мені один дядя підвів, коротше, не забрав, і прийшлось мені вчора розкидати. Палить вроді би не можна, бо його, ну, треба спалити. І зараз поїду попробую, чи буде ця тема актуальна. Да, ще хотів, ось бачите, у мене тут є куча металолома. Це той балон, що колись зірвався на фермі, у мене є на каналі. Так, і хотів знайти ресору, лист ресори. Та він у мене є, але так зразу не знайдеш. Десь лежить. Ось такий кусок ресори. Це... Так, тато позвонив товариш і каже, що треба робити, будемо робити отаку штуку, мульчер із заднього моста Москвичовського. Чого? Того, що як нерівно приварено, оця часть вниз. Того, що отут мало оборотів. І воно треба ж так, щоб аж, аж, ну, хороші обороти для того, щоб воно перебивало всю ботву. Добре, друзі, зустрінемося на полі. Все, я погнав. Так, ну що, приїхали на огород, отакі валочки, зараз попробую. Я там їхав по дорозі, став, трошки попробував. Зараз вам покажу, включаю, наверное, другу понижену і погнали. Так. Цікаво, як воно буде, буде результат чи ні. Може, навіть другої мало, третя понижена.
Ну що, результат є. Зараз потрошки пороблю, покажу. Ну що скажу, непоганий результат. Я навіть не ожидав, що воно так порозкидає. Дивіться, валка немає. Ви бачите? Зараз задом попробуємо.
Шмаля так, що капець. Задом в рази лучше. Ох, <laughs> дивіться, що робиться. Конечно, задом лучше. Ну, що я вам скажу, результат шикарний. Я даже не ожидав, що воно так розтруситься. Особливо задом, правда, пилі. Ну, труса хорошо. Дивіться, все, я погнав на другий город, може, там ще трошки покажу, як воно. Приїхав на базу, коротше, в пилюги, це вже трошки здув. Дивіться. Просто капот здув, а тут страшне. Ну що, все вийшло, мені сподобалось. А, трошки оборотів би додати. Ну, купимо мост, там товариш пообіцяв. І будемо робити, мабуть, таку штуку з моста. Оце теж, я вам скажу, дає таку хорошу, воно прям буває, аж і підрізає, там проїжджав по траві. Так що е, розкидати солому робою, хороша тема. Не знаю, чи б удалось би фрезою це розкидати. Ну, а так це, ну, є, є право на жизнь. Дивіться, замазаний сам весь у пилюки. Ну нічого, зараз пообдую, промию і буде все пісня. Все, друзі, таке коротеньке відео по поводу м, наших жнив. Жнива, я вам скажу, никудишні. Не знаю. Е, може того, що ми нічого не підживлювали особо. Ну, я живив своє зернове по листу. Ну, по листу, мені кажеться, то трошки не те. Надо все-таки вносити в землю і амофоску, і селітру, тоді буде і вистріл. А так нема, впусту, считайте, зробили.
Е, даже в ноль. А чого в ноль, нічого не заробили ще і весь моторесурс, ну, дивіться, і трактор проробив, считай, моторесурс, і сам трошки промучився. Ну, таке не дуже хороші жнива. І, мабуть, половину на огородах у людей поотказують, того що, я думаю, нема смисла. Е, нема смисла ще в тому, що нема чим помолотити вчасно. Скажу так, смисл є, а помолотити вчасно нема. І воно вже колосок глюкнув, потері від трактора, і воно одне за другим потягнуло. Ну і результат не дуже хороший. Що будемо робити? Що будемо робити, покажу далі. Не буду розказувати, бо таке наплануєш, воно не вийде. Все, друзі, всім миру, добра і до зустрічі на каналі.